Нарешті, друзі, подивіться. Рибалю, рибалю. Хлопці пишуть в Фейсбуці, що клювала на оригінальний орбіт. Ставлю оригінальний орбіт. Одразу результат. Вітаю, друзі, на каналі Bad Santa Fisherman. Мене звати Ян, якщо ви ще не запам'ятали. Скажіть, а у вас буває, що так думаєте, куди його поїхати порибалити? І всі місця, які спадають на думку, виявляються такими попсовими, якимись такими, ну, сумно, сумно, одне й те саме кругом. Хочеться трохи змінити картинку навколо, і ви відкриваєте Google Maps і починаєте штудіювати на мапі навколишні місця, щоб поїхати пошукати цікавих якихось локацій, подивитись на природу, можливо, навіть зловити рибу. От саме в мене таке час від часу відбувається, тому сьогодні виїхав на одну цікаву водойму. Насправді, е- серйозно, тут не рибалив я жодного разу. Один раз в мене була риболовля на поплавцеву вудку, я половив карасиків, е- точніше два рази дрібного карася. От, е- один раз прогулювався тут з дружиною вже взимку, зловив на твічинг щуку. Тому сьогодні виникло бажання приїхати, прогулятись, подивитись, що з цією водоймою, що по рибі. А загалом, основне моє бажання – це попрактикуватись в закиді риболовлі кастинговим комплектом. Тому сьогодні я буду використовувати в основному воблери. Також з собою в мене є коливалки, цикади, жодного джигу. Лише одна приманка силіконова, яка дуже специфічно оснащена, і її я до джигової навряд чи можу віднести, тому, скажімо так, це в нас буде свімбейт, яким я сьогодні теж хочу спробувати половити. А загалом, от, спостерігаючи навколишню природу. Можливо, ви здогадались, де я знаходжусь, тому пишіть в коментарях, де це я завіявся, в яких цікавих місцяках. А я поки що знайду місце, з якого буду починати сьогоднішню риболовлю, і буду в'язати снасті. Друзі, вітаю вас на каналі Bad Santa Fisherman. Сьогодні я вирішив порибалити в дуже незвичному для рибалок місці. Якщо ви вже здогадались, то напишіть в коментарі, що це за водойма за моєю спиною. Я думаю, що більшість киян все ж таки в курсі. Але, в принципі, далі в цьому відео я розповім, де я буду сьогодні намагатись рибалити. Справа в тому, що дещо набридло рибалити на ті самі снасті в тих самих умовах. Тому іноді трапляється так, що відкриваю Google карти і дивлюсь місцяки, по яким можна пройтись, трошки порибалити, прогулятись, подихати свіжим повітрям і набратись якихось свіжих емоцій. До того ж, в мене сьогодні буде стартова риболовля з новинкою. Ось такий в мене кастинговий спінінг, так би мовити, кастингове вудлище, тому що хочу почати ловити твічом з бейткастинговим комплектом. Причин декілька. По-перше, це вага комплекту. По-друге, неможливість використання топових котушок для твіча, тому що, по-перше, фінансово невигідно, адже твіч Big Minnow, ну, максимально вбиває котушки. Можете сперечатись, можете спорити, але мене не перевиховати, тому що тільки бюджетні і тільки ненадовго, адже на твічі помирає все. Тому правильно твічити з кастинговим мультом. По-друге, це вага комплекту. От у мене в руках спінінг важить двісті три грами, можна знайти і легше. І котушка, яка важить сто вісімдесят, мені здається. Зараз покажу вам котушку. Що у нас за вудлище? Це Major Craft Firstcast. Бюджетна серія японського бренду, виготовлена в Китаї. Але мене дуже, дуже вразила якість збірки цього от шедевру. Трошки замацаний, я вже його трусив, вертів, намагався кидати. Е, жодного нарікання на якість збірки. Лак, Єва, кільця, котушкотримач – все виконано людьми, які мають мізки і руки, які ростуть з правильного місця. Е, в мене варіант шістсот шістдесят два ем аш, це версія до двадцяти восьми грамів.
Рекомендують е, блогери, які ловлять кастингом, краще починати з такого самого, але в тесті двадцять один грам. Але, по-перше, їх немає в продажі, а мені дуже кортіло спробувати. По-друге, я частіше ловлю сто тридцятими воблерами, іноді сто шістдесятими. І основна ціль цієї осені – це половити на твічові мінохи в діпових версіях, типу Balisong Long Bill. Тому сміливо е, купив собі версію до двадцяти восьми грамів. Е, тест, е, в принципі, можна в цьому вудлищі і перевищувати. Завдяки швидкому, але трошки так, ну, якщо дію спінінга подивитись, параболічному строю, він чудово катапультує і сто десяті воблери, і сто тридцяті. Так і проводка твічова виходить, в принципі, така, як потрібно. Тож, ось такий first cast, перший закид. Це справді вудлище для починаючих рибалити бейткастингом. Чому, в принципі, я вважаю, що треба обирати доволі якісні речі для бейткастингу, тому що а, при використанні неякісного комплекту ви, скоріш за все, собі просто переб'єте все бажання ловити мультом. А, велика дилема була з вибором котушки. І вибір впав на SEASIR Commando Power. Так, це котушка з AliExpress. Чому? По-перше, дуже позитивні відгуки, особливо від Дмитра, того, що їв уху. Я також дивлюсь його відео, підписаний на його канал. Чудово пояснив, розказав. І, в принципі, працюючи в сфері е, рибальських товарів багато років, я перетримав в руках багато мультових котушок. Е, ну, таке, що останнє пробував навіть кидати Daiwa ProRex, Daiwa Tatula. Ну, не дешево і, в принципі, не топової якості. І по збірці, і по люфтам. А коли я отримав, в принципі, сумніви ж в мене були, коли я отримав з Китаю цю котушенцію, в мене був е, культурний шок. По-перше, через зовнішній вигляд. Вона зібрана просто претензійно. Тут немає до чого доколупатись. Так само кайфово вона і обертається. Зараз не буду, бо в мене вже повідець прив'язаний. Жодних люфтів. Фрикціон з тріщіточкою. Ви знаєте, що в кастингу загалом катушки без тріщітки, тільки топові версії або тюнінг може зробити тріщітку на фрикціон. Так, він не такий, як на м'ясорубці, але все ж таки прикольно. Осьові гальма також з тріщіточкою.
Ну, я просто кайфую. Все чітко настраюється магнітка, налаштовується. Я, в принципі, її налаштував таким чином, як і рекомендують. Осьовик я підтягнув, щоб шпуля наша не гойдалась. Тут у нас максимум по цим гальмам позиція номер шість, я поставив на чотири з половиною. Для мене це лише початок риболовлі в стилі бейткастинг, тому я обрав для себе бюджетний варіант. І мені дуже пощастило з ціною, адже вартість коливалась від дві тисячі п'ятсот гривень до три тисячі сімсот гривень. І раптово я натрапив на акцію, яка на Аліекспресі називалась «Готуємось до школи». Ну, така собі школа, школа бейткастингу буде у нас. Вона мені вийшла в тисячу шістдесят одну гривню. Це по нинішнім міркам, ну, просто шара. Вона не те, що вартує своїх коштів, вона набагато просто перевищує всі очікування. Хоча я багато чого не очікував від Аліекспресу, але після цього придбання впевнений, що погані товари на Алі Тему трапляються лише тим, хто неуважно читає описи, не збирає інформацію з коментарів, не дивиться огляди і неуважно дивиться картинки, які прикріплені до товару. Що по характеристикам? сто вісімдесят три або сто вісімдесят шість грамів, не пам'ятаю її вага. Прикріплю сюди скріншот з Алі, там є її характеристики, шість плюс один підшипник. Якість підшипників, ну, мені здається, чудова, але цієї контори ж SEASIR на Алі можна купити підшипники керамічні осьові за вісімдесят гривень, замовити з Китаю. Тобто там ще є багато чого для тюнінгу. Надлегка карбонова рукоятка, руків'я, також можна дозамовити. Ну, загалом можна ще й тюнити з тим самим Аліекспресом. А що цікавить, дев'ять кілограмів на фрикціонний тормоз і передатка сім і один до одного, що для твіча самий сок. Що ж, збираю комплект і покажу, що сьогодні буду використовувати. Що ж, всупереч моїм переконанням, сьогодні буду використовувати флюрокарбон. Чому? В першу чергу, тому що отримав в соцмережах дуже багато коментарів, що краще флюр, забудь про ту струну і скрутку, хоча я дуже люблю ловити скруткою, мені це подобається. І лише заради підписників сьогодні я використовую флюорокарбоновий повідець. Зараз покажу, з якого флюра. З собою не маю товщого, тому нуль п'ятдесят п'ять від е, Дніпросвинець. Е, як вони пишуть, вироблено в Японії. Дуже жорсткий матеріал, кусачками важко перекусити, тому я думаю, що від щуки він нас, якщо і не захистить, то хоча б підстрахує.
В жодному разі не запевняю, що нуль п'ятдесят п'ять вистачає, адже сам е, стикався з перекушеним флюром в діаметрі нуль шістдесят один, тому це таке діло. Тут треба бути уважним і обережним. Але підписники просять, то будемо пробувати ловити флюром. Так, використовувати сьогодні я буду дуже багато різних воблерів. У мене ціла величезна коробка з собою. Почну я з Jackal Rerange. Ось такий от яскравий вовчик. В'язати я буду вузлом рапалівським. Бачите, недаремно в мене тут написано Рапала. Старий, олдовий, класичний бренд. І дуже класний вузол, тому що залишає свободу для гри воблера. В'яжеться дуже просто. Зв'язуєте ось такий вузлик, не затягнутий на флюрокарбоні, ну або на жилці, там, на будь-чому. Пропускаєте кінець жилки в кільце воблера, повертаєте жилку в цей ось вузлик, робите декілька обертів навколо осі, знову ось в цей вузлик і виводимо назад. Оба! Ну, жорсткий флюр, звісно, як завжди, на камеру в'язати, ось таке у нас діло виходить. Затягувати його бажано пласкогубцями чи кусачками. Зволожуємо, звісно, і затягуємо. Важко дуже в'яжеться, звісно, нуль п'ятдесят п'ять, але не люблю я обжимні обтисні трубочки, але в жодному разі не запевняю їх не використовувати. Чудовий продукт, класні повідці виходять. Мені просто не подобається це все діло візуально і, ну, не подобається. В'яжу вузлами, клінч, паламар та іншими. Вітер, звісно, не дає мені припалити нормально флюрокарбон. Флюр люблю припалювати і робити таку от шляпку, грибочок, гвіздочок. Ось такий у нас повідець. Ось воблер вільно в нас гойдається. Повна свобода дії. Ось такий у нас бачив життя цей реренджик. А зараз покажу вам декілька приманок, які в мене нові. Не без допомоги Аліекспресу став власником ось таких от воблерів Balisong Long Bill. Реплік на Balisong Long Bill від е, Bearking. Подивіться, які красені. Золото, срібло і Матайєр. Два класичних кольори.
Цей в мене вийшов вісімдесят сім, здається, гривень, і цей сто чотирнадцять. Погодьтесь, за такі кошти в Києві або ну, будь-де в Україні такі воблери купити неможливо, навіть репліки від Bearking. А от замовити з Китаю, почекати тиждень, ну чому б і ні. Ті, хто, ті, хто цураються з сайтів китайської доставки, я вас чисто сердечно не розумію. Класні воби. То вже таке діло. Будемо намагатися сьогодні навчитись ловити кастинговою снастю і будемо надіятись на розвідку боєм, на розпаковку цього комплекту, на його бойове хрещення. Взагалі в мене дуже ностальгічні почуття до такої озерно-воблерної риболовлі, адже дуже багато часу, дуже багато риболовель саме щучих я провів на мережеві озер колишньої річки Козинка, що південніше Києва. Тому от очерет, колір води, озерний пісок нерічковий. Загалом така от природа озера мені, е, в мене дуже десь на підкорку відгукується. Прикольно. Так, е, що по воблеру? Зараз я рибалю сто тридцятим ререйнджем, і я вам скажу, що вже на половині проводки він добиває до дна. Отже, тут дуже неглибоко, тому е, є в мене думки, що, напевно, слід поставити орбіта чи якусь репліку на орбіт. Він йде трохи мілкіше, тому що по самому дну на твіч не те, щоб небезпечно для обривів, а непривабливо для щуки. Все ж таки вона любить, щоб воблер йшов в неї над головою. А декілька слів ще раз про налаштування. Отже, осьовик я підтягнув таким чином, щоб у нас не гойдалась шпуля. А на цих гальмах встановив чотири з половиною з шести поділок. А, що я вам скажу? Якщо є досвід використання невської котушки, я використовував в юності підстальку, і є звичка притримувати шпулю, гальмувати її в кінці закиду, то жодних проблем з мультом не виникає.
Звісно, тим, хто починав свою рибальську кар'єру саме з м'ясорубок, так трохи проблематично. Це все ж таки інерційна котушка, і якщо затиснути всі гальма, то у вас бороди в принципі не буде, але закид буде е- смішний. Тобто докинути, ну, якщо ви ловите з човна, звісно, і там вам треба підкидувати під якісь підводні перешкоди, там, під дерева, під очерет, коротенько, то може бути. Якщо потребується закид, все ж таки треба трошки відпускати ці гальма, щоб шпуля вільніше оберталась. Щодо шнура. Так, ну, ті твічингісти, що на слуху, рекомендують двійку по Японії. В мене була якраз бабіна нового свіжого High Grade пі і від Varivas, але в діаметрі один і п'ять по Японії. Ну, в принципі, намотав спочатку його, там вже по ходу п'єси буду дивитись. Буде він занадто тонким, буду намотувати, купувати, намотувати товстіший. А так взагалі прикольно. Мультова снасть все ж таки відрізняється від спінінгової. Це для кожного з рибалок, по-перше, якісь свіжі емоції і нові враження. Загалом купівля нового комплекту – це цілий комплекс позитиву. Спочатку ви отримуєте задоволення, коли шукаєте цей комплект, читаєте про нього в інтернеті, дивитесь відео, збираєте інформацію. Потім вдруге, коли вже замовляєте. Втретє, коли отримуєте і розпаковуєте. Вчетверте, коли робите перші закиди, насолоджуєтесь роботою комплекту. І найосновніше, кульмінація вашої насолоди – це, звісно, риба, яка клюнула вас на нову снасть. У мене всі етапи вже пройшли, окрім клюнувшої риби. А сьогодні буду намагатись, в принципі, виконати для себе це завдання. Бойове хрещення нового комплекту. Треба бути обережним тут. Тут є гриби, підсерветники і підгазетники. Але серед підгазетників і підсерветників ми ще бачимо ось такого Підберезовика. <laughs> Прикольно, вони мене переслідують, ці підберезовики і інші грибульки. То що ж тепер робити? Придеться зробити, як то кажуть, круг почота по цим кущам в пошуках підберезовиків. Так, друзі, я був правий. Пробігтись все ж таки треба цією галявинкою, адже от такі підберезовики у нас в наявності. Клас. Ще п'ять хвилинок полажу тут. Воно ще стоїть красивий. Ось все. Бачите? Оце діла. Ще одненький. І ще одненький. Так, ну що, прикольно. Там вже сьогодні до картоп... до картопельки буде вже у мене краса. Підливка грибна. Ось ще один. Гляньте, які красені. Це тільки сьогодні повилазили. Клас. Так. А щуки тим часом чекають на мене. Ви тільки погляньте, яке кайфове місце. В нас лежить ось дерево. Виходить очерет. Тут трошки є коса, свал, під деревом є ямка. І там он є такий невеличкий закапелок. В закапелку також в воді лежать дерева. Тож дуже цікаво буде спробувати в цьому місці твічнути, подивитись на наявність щуки. Звісно, не дивлячись на те, що вже календарна осінь, щука досі доволі пасивна. Мій знайомий в цьому місцяку на днях зловив пару штук. Але ж треба упиратись, треба старатись. Перев'язав повідець. Ось так виглядає з'єднання з шнуром. І застібка в нас знаходиться ось в такому положенні. Це звичайний нескладний клінч. Складний на такому діаметрі не зв'язати. І клінч замість рапали дозволяє зберігати жорсткість повідця. Тобто, бачите, у нас застібка не на шарнирі.
Це нам потрібно для того, щоб воблер менше перехльостувався. Адже коли в нас просто рапалівський вузол, в нас воблер ходить лише по вузлу. Коли в нас буде рапалівський вузол і застібка, буде застібка ходити по вузлу, а воблер по застібці. Подвійний буде шарнір і часті перехльости. Тому якщо я ставлю застібку, то в'яжу напряму. Дуже маленький клінч і кецик флюра припалив, зробив такий от гвоздик, таку от шляпку. Мав доволі довгий перехід, тому перевіряю налаштування мульта. Фрикціон у нас буде затягнутий, адже поруч є корчі. Шнур товстий, витримає будь-яку щуку. Так, осьовик у нас підтягнутий. Тут чотири з половиною з шести. Ну, в принципі, з такими налаштуваннями в мене вдається адекватно робити закид. Без питань, бачите. Можливо, я зайво трохи притримую, але далекого закиду мені тут не потрібно, тому основна задача — це виконати закид влучний і не накоїти тут бороди, перебіжок і такого іншого. Щойно, як завжди, не знімав, і було перше клювання. Майже тут під берегом е, вийшла маленька щучка і вдарила по воблеру. Я, звісно, це не зняв, але це вже прикольно. Ох ти, бляха! Бачили? Ого! Хе-хе-хе. Є. І втекла. Це третій раз вона клює за десять минут. Да. Одна й та сама, і одна й та сама відчіпляється. Третій раз. Нарешті, друзі. Подивіться. Рибалю, рибалю. Хлопці пишуть в Фейсбуці, що клювала на оригінальний орбіт. Ставлю оригінальний орбіт. Одразу результат. З першого закиду. І таке буває, да? <laughs> Оце приколи. Ось така малиха. І орбіт. Давай, бувай.